Коротше, тема така. Вибираю собі жираф і вирішив засняти відеоогляд і обрати найкращого жирафа в двадцять п'ятому році. Власне, особисто я, вибираючи для себе жираф, передивився велику кількість відеооглядів. В принципі, майже всі з них дуже давні, чотири-п'ять років тому зняті. Це часи, коли ще на перш-, на другому планексі була м'яка тарілка оригінальна, і він залишав купу целюліту. Ніхто, в принципі, не знімав потім перероблені тарілки, як вони працюють, тому подібні вещі. Mirka. Mirka Leros, вона, в принципі, завжди хорошо шліфувала. Зараз ми її теж заснімемо, порівняємо з другим планексом, порівняємо з Bosch'ом, порівняємо е, з Міркою Leros S. Це маленька, компактна, як то кажуть, версія Mirka Leros. Дуже цікава, дуже інтересна. В принципі, треба попробувати, що з цього діла вийде. Е, Bosch – це єдиний роторний жираф на сьогоднішній день, який я взагалі вважаю, ну, який, як я вважаю, взагалі достоїн уваги. Поясню чому. Е, Все, ротор більше не в моді. Да? Е, большинство людей і, типу, тенденція так нас веде, що треба шліфувати фініш, що фініш краще шліфувати е, саме ексцентриком. Ґрунт краски шліфується ексцентриком, плотні шпакльовки шліфуються ексцентриком. Ну, тобто, зняти шагрень з фарби теж ексцентрик. Бошом круто шліфувати штукатурку, бошом, в принципі, Bosch непогано підрізає напливи. Е, ну, тобто, не, не Bosch, а роторні машинки. І так як на сьогоднішній день перший Planex він більше не випускається, а Bosch є, умовно кажучи, аналогом першого Planexа і коштує е, досить вміняємих бюджетних, як то кажуть, грошей. На сьогоднішній день Bosch плюс тарілка фестуловська коштує, ну, десь сімнадцять тисяч гривень. Дехто зараз робить певні там проставочки. В общем, він справляється зі своїми задачами на ура. Но так як е, це трішки не вписується по бюджету з цими чуваками, ми зараз його відставимо в стороночку. Потім в кінці я вже заснімлю е, відео і пошліфую всіма жирафами, і підітожу, і в кінці зашліфую Бошем. І ви, в принципі, подивитеся, що навіть на сьогоднішній день цей роторний жирафчик за свої, як то кажуть, вміняємі деньги шліфує дуже-дуже хорошо е, в порівнянні з цими парнями. І, в принципі, з чого взагалі все почалося? Я хотів купити собі новий жираф, і, в принципі, от це, скажімо так, передостання сходинка мого вибору власного в купівлі нового жирафу. І мені всі казали, бери мірку. Я щось залупився, хочу Фестул, хочу Фестул, хочу Фестул. Ну, по-перше, Фестул універсальний, він і не короткий, і не довгий. Фестула є ще така внутрішня серединка, яку можна доставити і зробити його довгим. В принципі, скажете ви, у мірки є ось така ось штучка.
Тобто е, вона вкручується в ручку, і так само кожна мірка стає великою. Ну, як на мене, скажу відверто, ось це подовження мені ну, не дуже подобається, тому що в, якщо в порівнянні з Planexом, то в нього серединка така ж сама, як і корпус. Ну, тобто, типу, нічого не змінюється. Ти все одно тримаєш, ти все одно тримаєшся за ось цю ручку, в тебе є всі перемикачі під рукою, і умовно тільки додається ось така металева серединка. Но то вже інше. В Planex є вакуум, в Planex є підсвітка. Вакуум регулюється ось такими кнопочками. Підсвітка як вмикається, так і вимикається. Все дуже просто. Все начебто одні, ну, тобто плюси, да? Да, Planex тяжчий. Я не буду зараз називати цифри, мені здається чотири і шість або чотири і сім. Тут, мені здається, три і п'ять або три і вісім. Ну, я зараз не гіперобзор роблю, там прям до, до циферки, а тут вроді би три і два. Но дуже цікавий факт, Planex трішки в стороночку, дуже цікавий факт. Хоча ось цей жираф легче, і в принципі в комбінації з ось таким переходничком він стає майже Mirka Leros. Зверніть увагу, да? А, но в Леросі присутній певний баланс. Я буквально сьогодні працював, бо я кожним з цих жирафів попрацював певний час, і сьогодні лічно е, приділив час шліфуванню Leros S. Дивіться, в Леросі, Leros довгий, в нього вага вся розподілена повністю на ось цю всю конструкцію. Мені дуже подобається, що права моя рука, яка вибирає режим швидкості, включає, вими-, ну, вмикає, вимикає, вона завжди от все під пальцем. Да? Мені дуже зручно ним працювати. Плюс там в нього башня ходить повністю, в Leros S частково, але це не суть важно. Просто ось вага вся розподілена. І коли я працюю на стіні ним, я лише ось тут підтримую. І я не відчуваю якоїсь ваги на ось цю ліву руку, да, в, так, в такій компоновці. Дивіться, що я хочу сказати. В такій конструкції мені доводиться тримати нижню часть. Вона сама легша з цього всього. І виходить, що вся вага всього жирафа зараз в мене в лівій руці. Подивіться, біцепс напрягся. Реально, я от зараз тримаю, балансую, мені тяжковато. А якщо ось так працювати, з одної, з одної сторони, здається, начебто а, вся вага жирафа тисне на стіну, і наче це плюс. Ми зараз подивимося, попрацюємо. А, но мені, ну, здається, це досить незручно. Того я особисто, да, це певна універсальність, да, це певний функціонал, но мені якось прям тяжкувато. Що ще я хочу замітити? Ось в такому форматі, ну він теж дуже цікавий, але ну, виходить, що вся вага перехилена на цю частину. Тобто, грубо кажучи, в правій руці або в лівій руці у вас все, все рівно, ну, типу, вся вага. Якщо ви шліфуєте на стіні, Ну, от я сьогодні попрацював цілий день. Ось в такому форматі, коли я шліфую, ось так от, бачите, тобто тримаю правою рукою низ, лівою рукою шліфую, в мене взагалі запілів не буває. І, в принципі, на Леросі в мене теж запілів не було, тому що в них тут є певне обмеження, і за того відбуваються запіли іноді. Но коли я беруся за ось цей от, ось цю ручку, вона наче гармонічно тут знаходиться, вона наче зручна в руку, вроді би теж одні плюси. І коли я починаю ось так шліфувати, баш, баш, ба, ну, голова, ця башня, вона прижимається до стіни. Я починаю потрішечки робити рухи, ну там, якісь робити рухи, і тим самим впираюсь десь при цьому русі, відбувається запіл. Ну реально, можливо, якщо ми будемо працювати ось в такому режимі, да, вверх-вниз, запілів не буде. Ну, в общем, зараз пошліфуємо, подивимося, подивимося, як кожна з них шліфує, яку якість поверхні, е, яку якість поверхні залишає. А, до речі, хотів показати по, зразу наперед для тих, хто, хто буде мене питати стосовно тарілки на Фестулі Planex два. Е, Дивіться, цей жираф мені дав мій колега з Білої Церкви на тест. Велика тобі подяка. І в нього в комплекті була ще одна тарілка. Він мені зразу сказав: Валера, ця тарілка супер якась там жорстка. Я думаю, що вона для того, щоб шліфувати штукатурку в нього. Але ось тут, в принципі, ну, дуже подібна тарілка. Як її робили? Якщо зняти, якщо розкрутити це все діло, там знизу є тарілка оригінальна від жирафа. Посерединці такий бугорочок, його там спилювали, счухували. Зверху ось таку пластикову тарілку склеювали, приклеювали на неї гачки, і вже це діло все, все прикручували. Ну, тут все, всі отвори повторені, всі пази під болтики зроблені, це все діло прикручене туди докупи. М-м- ну, що, що я вам скажу наперед? Целюліт залишається. Зараз подивимося. Зверніть увагу, підсвітка – це наче хорошо. А підсвітка наче непогано підсвічує. Да? Е, ця підсвітка, ну, от вона вроді би якби проситься як перевага, але чи то особисто в мене, чи то в деяких інших людей також, від неї може боліти голова. Поясню, коли ви працюєте під підсвітку, ви робите ось такі от рухи, там, ну, тобто рухаєте освітленням. І особисто мені тяжко на очі, в мене починає, ну, таке відчуття, ніби дискомфорт, ніби болить голова. Все ж таки статичне освітлення, яке стоїть як лампа маляра, вона буде світити краще, вона буде засвічувати більше. І я взагалі, ну, не дуже розумію, коли там люди або ставлять спеціальну підсвітку, або е, відносяться до підсвітки як все ж таки до якоїсь там гіперпереваги. Хоча з самого початку я думав, що це типа дійсно кульна тема. Ну, давайте зараз якийсь метр пошліфую, ми, ми подивимося, як під неї шліфувати, що під нею видно, і потім все рівно включаємо габру і бачимо набагато більше.
Зверніть увагу, я не знаю, наскільки видно зараз на такій відстані, наступний кадр буде крупним, але, ем, мабуть, фестуловська підсвітка, да, тобто штатна, вона чому любиться так е, людям, які не користуються планексом? Тому що під нею не видно целюліт. Дійсно, під нею не видно. Тільки ви вмикаєте велику лампу, целюліт стає помітним. Ось так от виглядає ця стіночка. Зараз я спробую вам ще трішечки ближче це діло показати. Ну, да, ікс три. Але, але ось, ось так от реально виглядає стіна. Тобто, ви бачите певні рисочки, певні світотіні. Ось ця світотінь хорошо дуже просвіщається, ось такі курдуплики. Я вже взяв, я знімав перше відео для Тіктоку, і мене там поправили, що треба рухи робити ось такі. Да? Я теж попробував, ну, не знаю, великі кардуплики я обрав, але взагалі, ну, вона така виглядає трохи, ну, ви бачите. В принципі, ход прикольний. В принципі, а- звук не голосний, тобто на уші не давить, Bosch все ж таки верещить, як різана свинюка, від нього аж уші кров'ю обливаються. Ну, це так і є. А, в принципі, от все наче непогано, і вакуум, і все це діло, але мені він якийсь... Ну, я очікував від нього набагато більше. По-перше, трохи не дошліфовує. По-друге, підсвітка не такий уж, підсвітка не такий уж і бонус. По-третє, все ж таки він тяжкий. З одної сторони, наче ти даєш трохи вакууму на стіну, вроді би стає легше. До речі, хотів вам сказати, я, я тільки що взагалі без вакуума працював, ну не дуже він мені прям заходить. Коли я вмикаю трішки більше вакуума, наче на руки стає легше, но притискання до стіни більше і е, такий супротив теж більше, доводиться рухати тяжче. Виходить так, що наче ось ця рука опорна не устає, а ця рука, яка рухає, здається, наче устає. Мені здається, що дуже багато здається, але ось так воно і є, що міркою ви зашліфуєте більше, якісніше і швидше. Власне, Mirka Leros S. Компактний, зручний, універсальний жираф. Він буде вам хорошо шліфувати як і в труднодосяжних місцях, так і, в принципі, в місцях, ну, як, як зазвичай ви шліфуєте, як зазвичай ви шліфували по цим жирафом. Що, власне, хочу вам донести? Це моя особиста думка. Дивіться, ось цим жирафом я зручно шліфую, в принципі, ось цю зону. Я ось сюди опустився, я ось сюди піднявся. Доверху мені вже треба щось вкрутити, донизу мені вже треба якось на коліна стати. Мій зріст сто дев'яносто два сантиметри. Ну, чесно, я не люблю це на колінах стояти і при потребі вкручувати. Да, да, я міг би вкрутити ось цей подовжувач.
І шліфувати відразу з ним. Тобто роби як хочеш. Ну тоді центр ваги зміщений, дивіться. Тобто, по факту, він скільки, він грам сто п'ятдесят двісті важ. Не умовно кажу, я не знаю. Вся вага виходить в лівій руці. Зараз я спеціально попробую пошліфувати ось так, потім знімлю, ще чуть дошліфую і потім перейду до Mirka Leros. А в цілому шліфують вони однаково. До речі, в випадку з Festool Planex його треба спочатку розкрутити, притиснути, мірку навпаки треба прижати, притиснути і потім вже включати і розкручувати. А, ну ось дивіться, шліфує хорошо, все чітко. Ну от з цим подовжувачем постійно мені от якось дискомфортно, я якось намагаюсь постійно до нього привикнути. Да, зазвичай е, це діло звички, да, ви звикнете. Ось цей шланг мені десь між ногами тре, мішає. Ну, не знаю, мені не дуже. Зараз я ще трошки попрацюю. Зараз я ще трошки попрацюю ось в такому форматі і, і хочу перейти до Leros, до звичайного Лероса. І що я хотів би вам сказати? Це особисто моя така думка. Я її сформував, працюючи не зараз на відео, да, я сьогодні вже цілий день ним шліфую, і от вона мені якби назріває. Це доповнення до Leros, до Лероса. Я би не хотів ним шліфувати все. Я би не хотів ним шліфувати з подовжувачем. От мені з подовжувачем трошки незручно, бо постійно не розумієш, за що взяти, він якийсь тоді незбалансований. А без подовжувача, ну ось тут мені нема, ну, незручно тримати, а ось це мені ну, якось не, не подобається. Плюс мені постійно треба тягнутися або доверху, або кудись в бок, або ходити. Плюс цей шланг або як не по стіні, то по ногам мене їлозить. Ну не знаю, думайте, що це предвзято, може не предвзято, але мені якось він... Да, от дивіться, навіть я щось перевернув, все, ну от мені вже тремать. Щось, щось мені не, не дуже. Я б так сказав би, якщо от мені треба пошліфувати під сходами і в мене є Leros S, це огонь. Но купити Leros S і шліфувати ним все, я би не хотів. Я би не хотів. В принципі, мені мій, мій, ну, мої колеги деякі підказують, Leros S – це огонь, це типа універсальність.
Я можу погодитися в універсальності, я можу погодитися, що він універсальний, компактний, шліфує так само, як Leros, но до всього треба звикнути. Тобто до подовжувача привикне, до габаріта привикне, постійно кудись якось до нього прилаштуйся. Да, звісно, вокруг якогось там розеточки, кабельочка, проводочка ви там прошліфуєте гарніше. Чесно вам, я би, мабуть, так, це зараз так від фонаря я скажу, але я обдумаю над своїм комплектом Mirka. Тобто е, я буду купувати не один девайс Mirka, це однозначно. Я обдумаю над таким варіантом. Або Leros плюс Leros S плюс е, саме мірковський пилісос, тому що в мене Bosch і Kärcher, і я не хочу там комбінувати якимось там а-ля переходниками або щось тому подібне. Я хочу, щоб воно було все е, чин-чин, як то кажуть. Ось. Або е, я куплю, у мене є Deros, я куплю Deros сто сімдесят, докуплю Leros і пилісос. Ось такі от комплекти я особі-, особисто в своїй голові збираю. Нехай мене пробачать власники Leros S, но мені Leros трохи більше заходить. Друзі, хочу перейти до шліфування Mirka Leros. Це мій фаворит, скажу зразу, вважайте, що це предвзято. Я просто вже, по-перше, я вже знімав обзор для Тіктока, повністю це все проговорював. По-друге, я вже шліфую всіми жирафами не один день, тобто на протязі тижня я повністю сформував свою думку і хочу вам її передати. Ось дивіться, бачите, як я тримаю цей жираф? Мені не тяжко. Да, хоч він і тяжчий на якихось там триста грам чи там, ну, хай п'ятсот, ніж Leros S, але він збалансований, тобто я тримаю його посередині. Ось. Leros S, він ну такий, типу, він вроді би легенький, але короткий, і вся вага якось як будто як кирпичик такий. В общем, дивіться, приставили з кайфом. Сьогодні навіть моя дружина шліфувала, і вона сказала, що ось цим легше. Хочете вірте, хочете ні. Провіряти ми це не будемо. Я кайфанув. Я кайфанув. Я шліфував стоячи на одному місці. Я шліфував як справа, так і зліва, так і знизу. Е, ход в нього приємний, шершить, шмель такий приятний. Тобто, ну, ну я не знаю, це дуже, це дуже дивно так, е, тому що Тижня півтора назад я просто дивився вісімнадцять тисяч обзорів, і я намагався знайти в Planexі перевагу для себе, тому що я знав, що Festool вроді би прикольний, да, але я хотів, щоб Planex був лучшим. І тут я стою, знімаю вам відео і кажу, що Mirka огонь, Mirka огонь. Ну, отак воно виходить. Ви берете, шліфуєте і розумієте, що ну, всі переваги Festool, але воно не шліфується. Так, я не знаю. Можливо, е- до речі, коли я знімав на TikTok, мені там в коментарях писали: та ви не вмієте, да Planex топ, да то, да сьо, але більшість людей погодила зі мною, що Mirka — це огонь. В общем, ось, власне, хочу вам показати крупні кадри шліфування відшліфованої стіни, використовуючи Mirka Leros. Я вважаю, що це ідеальний результат. Нема жодних світотіней, жодного целюліта. І, е, власне, ви зараз дивитесь максимально приближені кадри під проявку. Як на мене, максимально ідеальний результат і найкращий взагалі з тих жирафів, якими я працював. Я хочу вам показати, як шліфує Bosch, як шліфує ротор. До чого взагалі я тут показую Bosch. Просто я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день це єдиний ротор, на мою думку, актуальний. Тобто, якщо ви зараз скажете, що є Festool Easy, що є Flex або щось тому подібне, дивіться, ці жирафи роторні коштують там умовно по п'ятдесят тисяч, можливо сорок плюс. Ось цей жираф коштує дванадцять. І щось треба зробити з тарілкою, в залежності від того, що будете купляти фестуловську тарілку, або ставити якісь тверді проставки, або щось тому подібне, там ще треба доплатити. Е, умовно, мій варіант стояв мені десь приблизно п'ятнадцять тисяч, але тоді ще тарілка була, ні, шістнадцять, ну тоді ще тарілка була дешевша, зараз вона вроді п'ять двісті коштує. В общем, суть в чому? Ось за такі сімнадцять тисяч ви чітко шліфуєте штукатурку, при потребі ви шліфуєте фініш, ну тобто на сьогоднішній день це мій основний жираф, я ним все шліфую. І все шліфує нормально. Хорошо, я б сказав би. Єдине, йому тяжко шліфувати полімер фініш, якщо він настоїться, тобто набере міцності, е- ґрунт краски, краски і тому подібне, він не шліфує взагалі. Е- все остальне вполне собі. Звісно, Mirka буде лучше шліфувати. Даже Planex перший, е, якусь там, наприклад, цей полімер фініш я на цьому об'єкті шліфував, він теж лучше шліфує. Ну це жирафи всі коштують там по шістдесят плюс. шістдесят плюс і вище. На офіційному, там, не, навіть не на офіційному сайті, подивіться в інтернет-магазині, в інтернет-магазині, там не буду називати, але в принципі, по забиваючи Google, інтернет-магазини, які офіційно продають їх, в них там ціна, в принципі, по вісімдесят плюс даже. Да, на промі, на O L X можна дешевше знайти. В общем, ось цю зону зараз пошліфую, ріже швидко, працює класно. Так само Mirka Iridium сто вісімдесят, в кінці, в кінці вдіну якусь делікатну і е, мірочку дошліфую, все.
Ось такі царапки у нас лишилися. Зверху я почав шліфувати, там стояв режим трошки інший. Я побачив, що трошечки треба його підправити, тому що я навіть спотикнувся, і я його убавив. Ну, ось воно дуже швидко познімало, залишило певні риски. Тобто на дану задачу все ж таки я взяв би більш мілкіше, я взяв би не сто вісімдесят Iridium, а сто вісімдесят Festool Planex. Зараз, до речі, я так і зроблю. Взявши правильний круг на Bosch, виставивши правильний режим на Bosch, до кожної зі шпакльовок можна, в принципі, якось приналаштуватися. Зверніть увагу, наскільки в мене вдалося зменшити рисочку, просто взявши мілкіший, взяв, просто взявши мілкіший наждак. А, ось, ну, в принципі, такий ефект під шпалери, як на мене, вполне собі з головою. Це працює Bosch, до речі, він це робить, він шліфує, знімає матеріал швидше, ніж інші жирафи. А, да, він висить, да, він якби, ну, абсолютно по-іншому працює, але привикнувши, привикнувши працювати ексцентриком, вам вже Bosch, ну ось такі, бачите, рисочки я вставляю, максимально вже крупні кадри, бачите, на витягнутій, на відстані ладошки вам показую. Ось такі рисочки він, звісно, лишає, але він їх завжди буде лишати, щоб їх прибрати, треба взагалі щось гіпер-гіпер-гіпер мілке. Ну і в кінці хочеться подитожити. Бюджет до двадцяти тисяч беремо Bosch. Маємо жирну котлетку. Однозначно беріть мірку. Є можливість трошечки почекати, якщо у вас є грошики, може десь буде акція, може ще щось. Ну, я для себе вибрав фаворита. Я вважаю, що Mirka Leros – це топ серед топів на сьогоднішній день. А, моя така думка. В общем, всім гарного дня, гарного вечора. Відео вийде, це буде вже вечір у вас. А, хочете більше цікавого контенту будівельного, підписуйтесь на мій канал. А, будемо побільше знімати. Мабуть, наступне відео буде про коригування площини або шліфування штукатурки. Є для вас багато що розказати. Маю багато запалу. Хочу з вами багато чим поділитися. Тема така, всім гарного вечора.